Життєдайна сила писанки, її неповторна краса, багатство орнаментальних композицій, а також звичаї та обряди, пов'язані з нею, збиралися працівниками музею писанкового розпису чверть віку. Привітати з поважним ювілеєм та схилити голови перед працею науковців та музейників приїхало чимало гостей. Важливість існування музею та його актуальність і неповторність відзначили і гості з області.
Писанка облетіла весь світ. І в кожній країні світу знають, що таке українська писанка. І в кожну країну світу турист, який приїжджає на Прикарпаття, везе з собою невеличку книжечку про музей писанки. Унікальний музей для цілого світу. Це багатство душі українського народу, це багатство душі прикарпатців, які живуть покутян, гуцулів, попілян, бойків. І це демонстрація в цілому світу коду нашої української душі.
Ще до незалежності України, ще до того, як офіційно, документально була оформлена приємна, радісна, очікувана століттями подія, ви тут стали своєю працею авторами, провісниками тої незалежності. Бо як яєчко і писанка Великодня є провісником Воскресіння Господнього, так ваша праця стала початком, стала одним з тих провісників незалежності України, яка настала пізніше.
Впродовж останнього десятиріччя збірку музейних фондів поповнили понад 3000 писанок з різних областей України, а також писанки та декоративні яйця з різних країн світу. Нині колекція становить понад 12 тисяч творів. Таку красу вже побачило більше мільйона туристів з усього світу.
Це потужний науковий центр, тому що кожного року за останні 5-6 років в цьому чудовому музеї проходять практику кращі науковці, а також студенти, які студіюють мистецтво не тільки з України, але з Польщі, Німеччини, Франції, Австрії, інших країн. І я думаю, що ця традиція буде продовжуватися.
Вже понад 110 різноманітних виставок відбулося в Україні та за її межами, зокрема у Польщі, Словаччині та Німеччині. Відвідувачі ювілейної виставки матимуть змогу ознайомитися з архівними документами, фотографіями, відгуками, листівками, матеріалами періодичної преси, які збиралися чверть століття. Під час урочистої академії згадали тих, хто був причетний до створення та функціонування музею, подякували тим, хто приклався до збереження національного надбання та продовжує і надалі нелегку роботу заради майбутнього.